Щоб узнати волю Божию, треба читати Писаніє. Наші подвижники церкви і всі люди православні дуже любили читати Писаніє. Для християн настольна книга Біблія і особливо Євангеліє. І донині так іде. Щоб узнати волю Божию, відкриваємо Євангеліє. І сьогодні у Євангелії від Іоанна в 5 главі читаємо заклик Ісуса. «Ісследуйте Писання, бо ви, і книжники, і фарисеї, і всі хитреці сього світа, да й вірні діти Божі, думаєте через них мати життя вічноє». Ну для чого їх треба читати? Бо вони свідчать про мене, про Христа, про Месію. Вот смисл. Но одного разу Господь указує нам, як маса людей, книжників, фарисеїв, саддукеїв і прочих всьогосвітніх людей безбожних відмовлялися йти до Ісуса і признавати Його месіанство. Він їм сьогодні каже: ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя вічноє. Вам полюбилося жити у блуді, в калу, в грязі. Ви вибрали тот путь. Ви любите сидіти в темноті, обманювати, красти, брехати. Ваша ідеологія – то ложь і темнота. Но якщо ви до мене прийдете, то ви увидите іний, другий світ. І добавляє Ісус: я, Месія, не приймаю славу від людей, щоб прославитися, бо мене прославить Отець мой Небесний, котрий на небі. Но знаю вас за те, що ви, і чому ви не йдете до мене, є причина. У вас не є любві к Богу. Той, хто не має любві к Богу, буде знаходити сотні причин, чому б не молитися, <clears throat> не вірувати і не ходити до церкви. Той, хто любить Бога, да він, люди отпрашуються на роботі, да спішать, да перепросять других зайняти його робоче місто, над тим часом бігнуть до церкви, люблять зрана попроситися, щоб до церкви прийти, побути на Божій службі, помолитися, посповідатися, причаститися. Тут уж любов у Богу очевидна.
Но, каже Господь таким людям невіруючим, ви не можете вірувати, бо не маєте любві. Но зато ви один другого друга славу приймаєте, а слава, котра є одного Бога, йде з небес, небесна слава, то і вам слави не треба. Вот почому безбожники, як тоді, так і нині, не жаждучи слави небесної, переслідують канонічну церкву і вмісті з тим фінансує розколи, роздори, унії, секти. Не випадково і не случайно сьогодні знаємо, що на комп'ютерах розрабатувалися деякі сектантські віровчення, щоб показати, що вони щось знають і цитують, но будучи лише хитро придуманою ідеологією, відношення до канонічної Божої церкви не мають. Каже Господь книжникам фарисеям: ну хоча б сте Мойсеєві повірили, якщо б сте були законні потомки Мойсея. Якщо ви б його читали, то ви б знали, що і Мойсей свідчить про мене, про Месію. От і відповідь сьогодні маємо, чому цей світ, не маючи любві в собі, не бажає бути віруючим, а оскільки і сьогоднішніх гонителів церкви, безбожників, десь совість гризе, то вони винуждені якусь собі, якусь релігійку, якусь організацію об'явити, що вона от май свята, май національна. Но у держави не є доказів, котра релігія істинна, котра не істинна. Не діло держави указувати. Всі для неї релігійні організації рівні. Ми по вірі своїй осознаємо, де істинна канонічна церква. Сьогодні в діяннях читаємо, як одна сім'я, чоловік і жінка, стали християнами, але зосталися обманщиками. І в результаті вони не реагували на підсказки. І Господь вивів їх із церкви, але таким вони понесли кару, що обоє спочили, померли. Можливо, цей случай дуже строгий, но ми знаємо, скільки людей Господь вивів із церкви, коли той же самий Юліан, отступник, думав, що вічно буде правителем, а почалася війна, і на війні загинув. Скільки людей надіялося довго жити, будучи безбожниками, раз лиш одна болезнь і кінець. Тут в Ужгороді був великий один У спеціальних службах великий чоловік, котрий угрожав усім, угрожає, щоб кидали в тюрми християн православних. В один місяць заболів і одійшов безславно, але одійшов у вічний світ як безбожник, як гонитель церкви. Сьогодні ми також видимо, скільки людей в цьому світі лукаві. І тут на землі молимося і за своїх друзів, і за близьких, а і за гонителів. А в вічності віруємо, в'єдно зо святими і з нині поминаємими святими церкви зможемо й ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє, царство уже вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!